Добрий день, ви на каналі інтернет-магазину Felex.ua, мене звати Олександр. Сьогодні у нас на короткому відеоогляді буде дуже цікавий та корисний гаджет, а саме це багатофункціональний кемпінговий ліхтар з функцією Powerbank від суббренду Xiaomi Nextool. І розпочнемо ми, звісно, з розпакування. Одразу бачимо, що тут досить приємний на дотик чохол Soft Touch покриттям, гарно прошитий, блисківки якого захищають сам чохол від потрапляння вологи всередину. Також тут є кишенька для зберігання зарядного кабелю і, звісно, сам кабель також йде в комплекті. Він інтерфейсів Type-C, Type-A. Ну, переходимо до найцікавішого, а саме до нашого багатофункціонального ліхтаря. Виконан він з якісного алюмінію, має досить стильний дизайн і, скажу вам, він досить важкий. Має також захист по стандарту IPX5, і що це означає? Ним можна користуватися в зливу, але все ж таки повністю занурювати в воду ми його не радимо. У нас є основне джерело освітлення, є також боковий ліхтар, є два індикатори. Також присутня кнопка, звісно, включення та вимкнення самого ліхтарика і індикатор рівня заряду. Збоку у нас під заглушкою ховаються два USB інтерфейси, а знизу кріплення для кронштейну. Ручку ліхтарика можна використовувати як підставку, а можна його горизонтально ставити. Ну і переходимо до практичного використання. Щоб включити сам ліхтарик, потрібно затиснути кнопку трошки. У нас включається основне світло. Якщо ви хочете змінити режим, потрібно натиснути. Тобто перший змінює на режим SOS, другий на стробоскоп, і останній четвертий режим у нас працює як боковий ліхтар. Боковий ліхтар можна регулювати по яскравості, але краще буде показати на основному. Яскравість тут від 25 люменів до максимальної 1800. І скажу вам чесно, це дуже яскраво. Якщо брати в увагу другий регулятор, він відповідає за кольорну температуру. Вона градіюється від холодного світла до теплого. Режим SOS, якщо включати, то також можна регулювати яскравість. Даний пристрій має акумулятор ємністю 13,5 тисяч мАч. І про що нам це каже? Якщо використовувати основний ліхтар на максимальному режимі, то він пропрацює у вас 5,5 годин. Якщо на мінімальному, то 150. Якщо брати боковий ліхтар, то на максимальному режимі він пропрацює 18 годин, а на мінімальному до 200. Інтерфейси, які присутні на даному пристрої, Слугують для зарядки як самого ліхтарика, так і інших девайсів. Перший, як ви бачите, це Type-C. Через нього ви заряджаєте ліхтарик. Якщо вам потрібно використати функцію павербанка, щоб зарядити інший девайс, ви можете використовувати будь-який з цих двох портів, але ми все ж таки радимо використовувати Type-C, тому що це буде швидше. В принципі, на цьому в мене все. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, то обов'язково залишайте їх в коментарях під цим відео. З вами був магазин Felex.ua. Посилання на даний пристрій ми залишаємо в описі під цим відео. Дякую за увагу, до побачення!